Це однозначно посилить, тому що в багатьох регіонах, де є не колаборанти, які повтікали і втікають зараз в Російську Федерацію, розуміючи, що Зе Се У наступає, громади залишаються без влади, без очільника, і такого не може бути, тому що все рівно треба, щоб громада далі продовжувала жити, треба надавати всі послуги і громадянам. Тому, безумовно, це такий вихід, скажімо так, складний, але вихід також, що Верховна Рада призначає людину на період воєнного часу, але далі вона повинна бути обрана, тому що громада обирає собі керівників.
Ну і ще одна, ще один важливий документ сьогодні в порядку денному – це парламент має розглянути заяву, заяву звернення до світової спільноти щодо заяв Путіна, одіозних заяв Путіна щодо організації псевдореферендумів.
Одіозних заяв. Ви знаєте, він сьогодні наговорив багато. Я думаю, що він очікував, що він, мабуть, зробить фурор, але насправді я думаю, що він підписав собі приговор, черговий раз приговор, тому що ми вже бачимо, що відбуваються безпорядки, відбуваються мітинги в самій Росії, тому що громадяни проти мобілізації і вони не хочуть іти на війну, щоб їх використовували як, як, як гарматне м'ясо, оскільки вони не професійні військові, відповідно, їм треба вчитися, ніякої мотивації у них немає.
Черговий раз.
Вони, на відміну від українців, які стояли в чергу в військкоматі, не хочуть іти на війну, яку вони тим не менше схвалюють. Але Путін ще наговорив цілу кучу всього з приводу того, що він буде використовувати ядерну зброю, про те, що він визнає референдуми, в, які відбудуться в чотирьох областях – Луганській, Донецькій, Херсонській, Запорізькій, окупованих. Він також наговорив, що він буде надавати такі ж самі соціальні гарантії бойовикам Ел Де Ен Ер, як і кадровим військовим російським. І багато всього, що фактично його маргіналізує і призводить, я думаю, що зараз навіть ті лідери, які авторитарних, скажімо так, країн, які колись його підтримували, це і Китай, і Індія, і багато інших країн, сильно задумаються і в його адекватності, і чи взагалі ця людина може залишатися на своїй посаді. Я думаю, що великі, ми вже бачимо фінансові результати його промови, це і падіння рубля, це і падіння індексу на фондових біржах, і далі буде, тому що громадяни, росія-, росіяни точно не хочуть вмирати за безумні ідеї одної людини. Тому я думаю, що далі, чим далі, тим більше це вже буде, знаєте, це вже такий період напіврозпаду, який приведе до розпаду як цього режиму, так і Росії, скоріш всього.
А сьогоднішнє звернення, сьогоднішня заява до світу.
До всіх, так. До всіх урядів, до парламентів, до міжнародних організацій про невизнання референдумів, про, е, про яд-, застосування, можливість застосування ядерної зброї проти України. А, і все, що, власне кажучи, відповідь до, до того, що наговорив Путін. Але основне – це щодо референдумів і щодо застосування ядерної зброї. Це дуже неадекватні, скажімо так, пасажі керівника е, Росії.
З боку парламенту це ще один сигнал до світу, аби прискорити надання сучасної зброї Україні.
Сучасної зброї і надіслати чіткі меседжі про те, що світ не залишить е, такі заклики до використання ядерної зброї в той час, як Україну фактично е, просили роззброїтися, та і ми підписали Будапештський меморандум, е, розуміючи, що світ не буде використовувати ядерну зброю. І тепер е, створюється прецедент, коли країна, яка має ядерну зброю, шантажує весь світ, не тільки Україну, тому що ядерна зброя не буде мати локального ефекту, вона буде мати глобальний ефект. Це перше. І по-друге, це буде мати далі ефект того, що будь-яка країна, маленька чи велика, почне роззброюватися ядерною зброєю. Тому що всі тепер розуміють, якщо йому дозволено, то чому я не можу мати ядерну зброю і шантажувати весь світ? Тому що це такий приклад, який треба присікати, знаєте, спочатку, для того, щоб навіть мови не було на рівні керівників держав про те, що ядерна зброя може бути застосована.
Ну і наступне. Верховна Рада повернула акциз на пальне. У вас особисто є побоювання, що це рішення може потягнути за собою автоматично підвищення ціни і на пальне, і на продукти харчування?
Так, ви знаєте, в будь-якому випадку ми розуміємо, що всі податки перекладаються на кінцевого споживача. Кінцеві споживачі – це громадяни. Тому так чи інакше, чи сьогодні, чи через місяць цей акциз все рівно з'явиться в цінах пального, а потім, відповідно, з'явиться в цінах продуктів. Я думаю, що це на даний момент не сильно розумне рішення, оскільки ціни, інфляція на продукти харчування цього року склала тридцять відсотків. При тому ми не можемо на даний момент, через те, що ми витрачаємо всі свої гроші на оборону і безпеку, ми не можемо надати громадянам більшої соціальної підтримки. Тобто фактично ціни збільшуються, а доходи зменшуються. І ця ситуація, вона не, не, не гарна для того, що Україна, стабільність повинна бути також всередині країни, для того, щоб громадяни мали необхідний мінімум для того, щоб прогодувати себе і свої сім'ї. Ну, я вам хочу сказати, це просто прискорить інфляцію продуктову, тому що основне, що ми побачимо, це перевозка продуктів харчування, збір урожаю, доставка там якихось продуктів, ліків з-за кордону, все це буде в ціні.
Але в нинішніх умовах це теж вимушений крок. В умовах війни, в умовах наповнення бюджету.
Ну, частково вимушений, частково вимушений крок, але давайте скажемо прямо, частина цього акцизу піде на дорожній, в дорожній фонд і буде використовуватися, я сподіваюся, за призначенням для ремонту тих доріг, які дійсно треба ремонтувати і де деокуповані території, і немає вже великих бойових дій.
Ми будемо на це звертати увагу і контролювати, як в тому числі профільний комітет, тому що будувати дороги там, де ще не закінчились, чи можуть, знаєте, переходити ще лінія фронту і, відповідно, відбуватися бойові дії, не хочеться, да, тому що це наші гроші, у нас їх мало, і хочеться їх вкладати там, де вони дійсно потрібні.
А що стосується акцизу, повернення акцизу і цін на пальне, державний контроль в даній ситуації?
Державний контроль повинен бути посилений за нечесними продавцями пального, тому що ми знаємо, не треба далеко, можна в Києві, там не так багато, скажімо так, ті, хто продають змішаний бензин, але якщо виїхати трохи далі, то завжди на заправках можна зайти, знайти абсолютно незрозуміло, звідки взяти паливо. І от за цим треба підсилювати нелегальний продаж, продаж без акцизу, продаж палива, яке не звідки береться по документах і багато всього іншого. Над цим держава повинна працювати. Отут є де взяти і покласти в бюджет, а не піднімати податки для простих громадян, яким зараз насправді дуже нелегко всім.